Зірковий догляд Демі Мур. Демі Мур 61 рік. Тип старіння шкіри м'язовий, якому характерна пізня поява ознак старіння та збереження правильного овалу обличчя до похилого віку. Зірка про свій догляд за обличчям відмітила, що вона не прикладає великих зусиль для підтримки своєї зовнішності і вважає, що б'юті-рутина не повинна бути важкою та обтяжувати життя. В ранні часи її акторської кар'єри зірка тренувалася по 3 години на добу. В її програмі були силові вправи, йога, тривалі пробіжки. Але зараз Демі Мур полюбляє плавати та практикує фітнес. Свій догляд за шкірою обличчя Демі Мур починає з демакіяжу, нанесення еліксиру від французького бренду. Потім вона наносить засіб для очищення шкіри, до речі, вартістю усього 45 євро. Після вона використовує антивікову пептидну сироватку з мідним комплексом. Акторка полюбляє зволожуючі крема, тому у неї їх багато. Наприклад, на ніч вона наносить антивіковий крем від бренду Biologique Recherche, до речі, вартістю 1300 євро. А по олії для обличчя, у складі якої велика кількість вітамінів, вона проходиться скребком гуаша, щоб поліпшити кровообіг. Стосовно хірургічних втручань, зірка жодну не підтверджує. На думку пластичних хірургів, Демі Мур виконувала такі операції, як підтяжку обличчя, шиї, збільшення грудей та випрямлення носа. З процедур вона, ймовірно, вводила ботулотоксин в зону навколо очей та робила лазерне шліфування обличчя. Зірка вважає, що зі своєю зовнішністю можна робити що завгодно. Але якщо ви почуваєте себе погано, все, що ви будете робити зі своїм тілом, обличчям, цього буде все одно недостатньо, щоб відчути внутрішню гармонію. Тому Демі Мур постійно звертається к духовним фахівцям, щоб відчути комфорт тіла та разума.